Усім привіт! Сьогодні весь світ відзначає День булочки з корицею. Але я не знаю, що сталося в Рівному, я не знайшла в жодному закладі, в жодному магазині такої булочки. Але залишити вас сьогодні в таке е, смачне свято без контенту я не змогла. І тому в мене сьогодні на огляді дві дуже цікаві позиції. Перша з'явилася випадково, я вже відчаявшись пішла в сільпо, думаю, знайду там булочку, але там не було. І мені запропонували ось таку альтернативу. Це сказали, що е, така ж сама булочка з корицею, але з ягодами. Але відкривши вже коробку, я розумію, що корицею тут навіть і не пахне. Але зараз будемо куштувати. І ось такий сік, наш сік одеського виробника. Ем, я вважаю, що кожен з нас має підтримувати ем, виробника нашої країни і не витрачати гроші на щось іноземне. Хоча і є альтернативи іноземних прикольних смаків, прикольні бренди, але е, починаємо з булочки. Е, ось так вона виглядає. Я зараз вам дістану ближче, покажу. Ось дивіться, вона дуже така воздушна, дуже легенька. От, і мені навіть цікаво, яка вона буде на смак. Всередині, всередині присутня вишня. Вона дуже смачна, дуже солодка і є характерний смак вишні. Тобто це дуже круто. А ви знаєте, якщо принюхатися, то дійсно здається, що тут навіть присутня кориця. Слухайте, якщо мені не зраджує мій смак, тут дійсно є кориця. Тобто це звичайний сінабон, але зверху ще з вишнею. Це дуже оригінальна і дуже нестандартна позиція. Це круте, креативне рішення. Це неймовірно смачно. Це вишукано, витончено. Тут все ідеально, всі пропорції, всі смаки, солодкі, таке крем настільки смачний, я вам ну, просто передати не можу. Я давно вже таких смаколиків не їла, знаєте, щоб от з таким кайфом просто.
Чесно, мені от реально зараз перед вами хочеться доїсти його до кінця, бо це дуже смачно. Ну, от, знаєте, є позиції, де реально смачно, але ну, от чогось не вистачає. Тут всього в достатку, як на мене. М-м. Крем, щоб ви розуміли, такої консистенції, ніби вершки збиті щойно. Це, це дуже свіже і це дуже смачно. Жіночка, яка порекомендувала, вона не прогадала і вона, ну, реально смачне порекомендувала. Бо, знаєте, іноді рекомендують, аби порекомендувати. М. Слухайте, я не можу відірватися. М. Да, це не класичний сінабон. Навіть не очікуйте. Але це щось між, така грань між добром і злом. Йдемо до другої позиції. Це наш сік зі смаком персику. Ось так виглядає. В принципі, у них дуже великий асортимент смаків. Є томатний, є екзотик, є мультифрукт, мультивітамін, яблуко виноград, яблуко, полуниця яблуко, полуниця банан. Ще декілька, але я не пам'ятаю. От я відкрила, да, поки вам говорила, дуже характерний е, запах іде персику. Це нектар, ну, типа як нектар. Ну, тобто це, я навіть думаю, цікаво, він з м'якоттю чи ні? Ні, він без м'якоті. Але він ідеально вписується в оцю ідилію з булочкою. Тобто ось, якби в мене був вибір, да, наприклад, запити цю булочку, наприклад, Кока-Колою, да, то це був би не найкращий варіант. Тут або сік, або ароматна кава чи чай. Тобто, ось, знаєте, така класика. Дуже прикольно, дуже стандартно, дуже смачно, я обожнюю е, персикові, е, персикові соки в цілому. От. І що я вам хочу сказати? Е, я дуже рада, що в мене є фудблог, в котрому я можу для вас дегустувати якісь смаколики і для себе відкривати нові смаки. Тому підписуйтесь на сторіночку, ставте вподобайки, поширюйте україномовний контент. Будь ласочка, не забувайте про донати і пам'ятайте, що все буде смачно.